Доброго ранку, дітки! Подивіться, що це? Це іграшки, пірамідка. Пропоную послухати віршик про іграшки. У нас живе без мірки мишка, краща подруга кота. Тут і білка, в неї шишка, не проста, а золота. В нас і вовчик з зайцем дружить, доглядає лис курей. Радощів багато дуже, іграшок і у дітей.
Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін та ось така паличка невеличка. Для початку ми беремо пластилін жовтого кольору та відриваємо найбільший шматочок та круговими рухами скочуємо, щоб вийшла куля. Потім ми його розплющуємо, щоб вийшов диск. Ось такий. Далі ми паличку вставляємо в диск. Далі ми беремо наступний колір, в мене синій. Так само скочуємо круговими рухами, щоб вийшла ось така куля. Далі ми її сплющуємо. Та зверху на паличку надягаємо. Далі в мене червоний колір. Тепер відриваємо трішки менше пластиліну. Так само сплющуємо. Потім в мене зелений колір. Ще менший шматочок відриваємо та скочуємо. Притискаємо. Далі в мене буде білий колір, але ще менший шматочок відриваємо.
Потім беремо коричневого кольору пластилін та скочуємо його, але приплюстувати ми не будемо. Це буде верхівка пірамідки. Ось така пірамідка в мене вийшла, наче справжня.